Ви на каналі Я Автор, каналі, де ми створюємо чудові речі, обговорюємо книги, дотичні до творчості, спілкуємося на тему скрапбукінгу і також просто приємно проводимо час. Рада вас вітати, будь ласка, залишайтесь надалі, ставте ваші лайки, пишіть коментарі, це все дуже важливо для просування українського скрап-контенту. Трясця. <clears throat>
Я так захопилася взагалі підводками, зйомкою відео взагалі, що я не розказала вам вже, в чому проходить суть цього квест-адвенту. Значить так, суть цього квест-адвенту. Частина квесту – це те, що подарунки не приносяться одразу прямо в ручки, а він їх шукатиме. Шукатиме там, де ви підкажете людині. Тобто квест в частині пошуку подарунків, їх відкриття, оцей момент невідомості, а де, а що, знайду я, не знайду, треба мені одна підказка, чи їх буде декілька. Словом, так. Адвент заключається в тому, що це буде не один подарунок, а їх декілька. Сама взагалі суть цього адвенту – подарувати приємні емоції і враження, незалежно від вартості подарунку. Ну, звісно, всім хочеться подарунки ті, які вони собі загадували або про які мріють. Проте суть цього адвенту трошки в іншому, в тому, що ви приділяєте час своїй коханій, близькій, теплій людині, до серця і душі, і що ви даруєте певну кількість своїх зусиль, тому що, щоб зробити такий адвент, зусиль треба, ну, не багато і не мало. Проте смак цього адвенту якраз таки в тому, що ви можете зробити на будь-який кошт, в принципі, в будь-якому місці. Це може бути і квартира на Донеччині тимчасова, це може бути і за кордоном номер в готелі. Тобто зробите, наприклад, заготівки і туди привезете, потім вже на місці зорієнтуєтесь і напишете там, наприклад, це місце там, де збирається одяг, наприклад, і це означає шафу. Ну і, власне, таким чином людина буде шукати. Тобто є такий ефект несподіванки. Повністю весь процес я вам показувати не буду, покажу лише один ключовий процес, але він дуже важливий, тому це серце взагалі цього квест-адвенту. Єдине, пам'ятайте, що відкривати таку коробочку треба від обличчя, а не в обличчя, тому що, ну, ви самі розумієте, може бути різне, тому обов'язково таку коробку відкривають від обличчя. Я не буду показувати всі процеси, тому що коли я показую вам всі процеси, зйомка відео займає просто ікс там кількість певного часу. Для мене це трохи накладно було в цей період. Я і так планувала це відео випустити до Різдва. Не вийшло нічого. Я випускаю тоді, коли виходить.
Але я хочу це зробити, тому що мені здається, зараз дуже важливо давати людям і собі, людям, яких ви любите, побільше позитиву і в життя якусь приємну несподіванку. Тому що, щоб підтримувати просто один одного, щоб не цуратися один одного і намагатися зробити своє життя трішки чарівнішим.
Починаємо створення коробочки з її серця з вилітаючих боксів. Отже, вам потрібно зробити ось такий бокс, вирізати з паперу. Всі розміри я прикладаю на зображення, будь ласка, скріньте, якщо щось не зрозуміло, чекаю вас в коментарях. Отвори тут не обов'язкові, ви їх не повинні робити. Складається коробочка всередину, тож лицева текстура або лицева сторона, вона має бути у вас зараз під низу. Резинку я трошки підрізала для того, щоб вона була менша і краще затягувалась, тому що потім просто бокс не захоче випригнути. І далі ви просто робите все так, повторюючи за мною, як я роблю на відео. Клею рекомендую не шкодувати, тому що потім може, там, наприклад, десь розірватися чи прорватися, краще доклеїти. Але обов'язково використовуйте прижимки, тому що клей може не схватитися, якщо ви будете тримати це руками.
Я зробила п'ять коробочок, і на тих п'ятьох коробочках я вкажу шість місць з подарунками. От, і також в мене є основна коробка, звідки будуть вилітати боксики. Її створення я опустила, так як вона досить проста, проте якщо вам потрібно знати, як я її створила, будь ласка, теж напишіть в коментарях. Спробую зробити для вас такий майстер-клас. Одразу попереджу відгуки, де можуть говорити про те, що недостатньо добре витиснула фольгування на ялинці. Це так і задумано, сам папір текстурований, і він навіть і не буде брати повністю все фольгування, яке наноситься. Власне, це була така відсилка до ретро, хочеться чогось живого і <laughs> більш схожого до реального життя. Цей квест можна задіювати не лише в якісь різдвяні, різдвяну пору, це можна зробити і до дня народження людини, це можна зробити і до Великодня, і до інших чудових свят, які є. Тому не обов'язково взагалі приурочувати це до Різдва. Але так як в мене зараз це приурочується до Різдва, я вам показую це в різдвяний період. Щиро вам хочу побажати хорошого настрою попри все. Тому що дуже багато негативних новин і балансу з хорошими знайти важко, тому що хороших новин не так багато, на жаль. От, але загалом підтримуйте себе і підтримуйте свій настрій. Якщо ви будете підтримувати себе в першу чергу, ви зможете підтримати тих, хто поряд і кому ця підтримка необхідна. Створювати прекрасні скрап-роботи можна і без спеціальних інструментів. Звісно, з інструментами це відбувається легше, але якщо ви тільки пробуєте, ви можете робити і без них. Тому я залишаю вам схемку для того, щоб ви могли це втілити. Я розміщую квадратик, де я буду писати загадки стосовно місця розміщення подарунків. Я його приміряю, мені все подобається, розташування його мене влаштовує, і буду далі писати, власне, де саме розміщені подарунки. Я рекомендую вам зробити це в формі загадок. Це буде цікаво, людина навіть буде шукати це місце, і вона буде думати, де у вашому домі це знаходиться. Далі я приклеюю двосторонній скотч на ці загадки і цим скотчем буду кріпити до квадратів. Я декорувала ще дещо квадрати, якраз в пору до того часу, який в мене був. Мені подобається результат роботи, я, в принципі, рада, що в мене вийшло його втілити і зробити. Я ховала в таких картонних коробках подарунки, тому що на створення картонних коробок в мене не було часу і можливості. Я хотіла створити відео на каналі, як можна упаковувати красиво просто коробки, але по часу цього разу було дуже непросто навіть зробити те, що я встигла.
На дно коробочки я кладу основне побажання, далі йдуть ці літаючі боксики і закриваю загальну коробку. Далі я потім подумала, що в принципі я можу туди додати ще конфеті, але я наголошую вам ще раз на тому, що відкривати цю коробку треба від обличчя. Тоді конфеті полетить туди, куди треба, а не в очі тій людині, якій ви даруєте цей сюрприз. І ось так це працює. Я надіюсь, ви прекрасно провели час в моїй компанії, вам сподобалось це відео, ви підписались на канал. Я бажаю вам гарних подарунків і собі, і іншим. І від щирого серця бажаю вам, щоб ви мали можливість робити те, що любите, і любити те, що робите. Щоб це вам приносило радість, гармонію і спокій. Мирного неба всім нам! Будь ласка, не забувайте підтримувати Сили оборони і донатити на перевірені збори або збори з хорошою звітністю. Всім до зустрічі! Па-па!